Счетчик, посмотрите. Сюди він до туалету не ходить. Ото ходив, але отуди він ще ходить, в ванну.
Ми знаходимось біля будинку у Дніпрі, мешканці якого кожного разу бояться не прокинутися і не від ракетного удару, а через необачність сусіда, який за останні півроку вже сьомий раз влаштовує пожежу у своїй оселі. Зараз спробуємо поспілкуватися з власником і дізнатися більше подробиць. Двері до квартири були відкриті, і побачене нас просто шокувало. Так виглядає квартира, власник якої вже сьомий раз влаштовує пожежу. Тонни сміття, неймовірний сморід та мухи, яких тут просто безліч. Спробуємо поспілкуватися зі сусідами.
Счетчик, посмотрите. Сюди він до туалету не ходить. Ото ходив, але отуди він ще ходить, в ванну. Диагноз у него шизофрения. Только какая, я не знаю. Ну там их много разных всех этих шизофрений есть. Он по мусорным бакам собирает мусор. Все, что угодно. Вещи какие-то там, ботинки какие-то там, галоши, продукты. Берет эти пакеты, притащит домой. Вот этот пожар, что вы видели, это седьмой пожар за год. Он поджигает вот этот мусор, который притаскивает, и это самое, и уходит из дома. И, знаете, наше еще на данный момент пока что счастье, что это случалось не среди ночи, что мы еще все не спим. Если бы он это дело сотворил ночью, неизвестно, проснулись бы мы. Периодически мы его пытаемся определить на лечение. Но нас никто не слушает, скорая помощь, говорят, вы никто и зовут вас никак. Но мы нашли вариант. А вариант мы находим какой. Мы, когда он вот так себя ведет, там скандалит, шумит, когда мусор таскает, конечно, нет. Но когда он вот этот шум среди ночи вытворяет, или вот пожар, полицию вызываем. Вот они уже тогда вызывают бригаду эту с Игрени, его забирают. Так мы его сегодня ночью отправили после этого пожара.
Цього разу суттєво постраждала квартира, яка розташована поверхом нижче, від води, якою гасили пожежу.
І це трапилось в котрій годині, скажіть, будь ласка?
З 12 до пів першого це якби.
Угу. І це у нас просто потекло у вас.
Ну, текло вже як тушили.
Ви, ну так.
Потекло десь, мабуть, десь часа з пів другого, тобто вже пожарка як залила, те все, вже в основному потушили, тобто якби.
Наразі мешканці будинку перебувають у розпачі, адже не розуміють, як можна вирішити дану ситуацію та врятувати своє майно і життя, яке й надалі перебуває під загрозою.